Вітаю вас, шановні. Ну що ж, стало відомо, чому ж блокується польсько-український кордон польськими перевізниками, польськими аграріями. Ну і, звісно ж, друзі, щоб ви розуміли, вчора на прес-конференції президент України Володимир Зеленський дав чітку відповідь, хто за цим стояв і ще й досі, можливо, стоїть. Від вас, друзі, це я прошу втиснути вподобайку, підписатися на канал і обов'язково зараз повідомляю вам серйозну інформацію, але ще хвилинку, друзі, уваги, тому що якщо ви плануєте переказувати свої кошти близьким та рідним на новорічні свята, а це потрібно зробити, і я вас закликаю це зробити, тому що тільки так ви можете їх зараз підтримати. Гроші, вони не змінюють нашого життя, але вони нам допомагають проіснувати ще б хоча б трошки. І якщо ви це зробите за допомогою сервісу TransferGo, посилання на який знайдете в описі до цього відео, ви ще зможете отримати бонус в розмірі до сімдесяти євро, якщо запросите одного друга, а потім ще й другого, який перекаже кожен з них більшу суму, ніж п'ятсот злотих. І також ви можете це зробити легко із функцією Блік, яка стала доступною віднедавна в TransferGo. Тобто ви виводите шість цифр і ваші кошти полетіли в Україну. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Отож, друзі, вчора на прес-конференції Володимир Зеленський досить грімко прокоментував ту ситуацію, яка відбувалася в останні кілька місяців із Польщею, тому що, ви знаєте, блокується кордон від шостого листопада, проте тема зерна і багато чого іншого піднімалася неодноразово перед виборами до Сейму в Польщі, тобто уряду Польщі. Ну і, звісно ж, хочу вам прокоментувати, друзі, що я те ж саме говорив. От, шановні пеховці, напишіть, якщо ви мене підтримуєте, слово пеховці, тому що саме я говорив, що це все робиться у зв'язку з тим, що будуть вибори. Ну і, звісно ж, там той уряд, який ще був при владі, на чолі з Матеушем Моравецьким, тодішнім прем'єр-міністром Польщі, вони сказали так: через те, що ви зерно везете до нас і продаєте його тут набагато дешевше, ми припиняємо постачання зброї. А що робити Володимиру Зеленському? Ви бачили, в якому він стані ходив? Знаєте, я ніколи не перестану казати, що політики говорять неправду, тому що вони грають в свою гру. Знаєте, це великий театр. Підтримуйте, друзі, мою думку. Напишіть, будь ласка, як ви бачите політичні ігри та політичні баталії, як це все виглядає. Ну і знаєте, він сказав, Володимир Зеленський, вчора на прес-конференції, що дякує польському народу, польському президенту за те, що вони допомогли нам в перший період війни, коли всі евакуйовувалися від тих бомб, які летіли на Україну. І я хочу вас попросити, щоб ви також написали слова подяки. Якщо у вас є можливість, то напишіть через перекладач польською мовою, щоб кожен громадянин Польщі побачив цю подяку. Бо, чесно, ми забуваємо про те, що поляки для нас на початку допомогли.
Звісно ж, кожна людина на цьому світі, от знаєте, є така приказка, десять разів допоможи, не подякують, один раз зроби погане, і все життя тобі будуть згадувати. І отак це відбувається, друзі, постійно. Я не знаю, можливо, я вас переконаю, і ви напишете свої слова подяки, за що я вам буду особисто вдячний. Бо я дякую полякам і полькам за, за ту помоць, co oni зробили на початку тієї війни. І звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що дійсно, я неодноразово повторював, що уряд Польщі, там, там, там той, що був перед Дональда Туска урядом, він реально просто не хотів допомагати Україні через те, що хотіли потрапити до виборів. І вони об'єднували реально всі сили. Ну а що Володимиру Зеленському було робити? Якщо Єврокомісія дозволила вивозити це зерно, відмінила всі дозволи, то при чому тут Володимир Зеленський? До чого тут Володимир Зеленський? До чого тут українці? Якщо не ми прийняли рішення? І так само прийняв рішення тоді ж і уряд Польщі. То до чого тут взагалі українці? Це от полякам. Вони ж винуваті. От минулий уряд. Вони в цьому винуваті, і ми тут взагалі ні до чого. Ну і Володимир Зеленський гостро відповів, що вони мали робити, коли наші аграрії збирали зерно по замінованим полям. Багато зерна і так пропало через вторгнення Росії, і, звісно ж, також досить багато мільярдів доларів вони втратили через те, що не могли вивозити зерно. Адже ви знаєте, порт в Одесі закрили. То як же ж їм, через яку країну вивозити? Як він зазначає, що проблеми були не тільки з Польщею, а проблеми також були і серйозніші, друзі. Адже після того, як Польща сказала, що ми не будемо вам давати можливість возити транзитом зерно, то Угорщина і Словаччина до цього приєдналися. Ну і ви розумієте, що було б робити уже Зеленському, то, то я не знаю. Всі аграрії до нього прийшли. Він має вирішити проблему. Я не знаю, що б я зробив би на його місці, ну але він сказав, окей, то ми будемо транспортувати, ми не будемо вас продавати, дайте нам вихід. Ну і звісно ж, Польща сказала, ми припиняємо постачати вас зброю і будемо себе обороняти і себе, друзі, наповнювати новою, новим озброєнням. Ну і звісно ж, Ем Зе Ес Польщі викликало українського посла через репліку Володимира Зеленського на Генасамблеї О О Н, який сказав, що деякі країни Є С підіграють Росії, перетворюючи зерно на трилер. Українське Ем Зе Ес згодом закликало Польщу відкинути емоції та наголосило, що Україна запропонувала конструктивніший шлях вирішення зернової проблематики. Тобто Україна хотіла домовитися. І я казав, що вони повинні домовитися, проте хтось відкидав ці пропозиції і просто грав цей трилер далі. Ну і, звісно ж, Тоді польський прем'єр Матеуш Моравецький заявив, що Варшава припиняє постачання зброї, те, що я й сказав. І на початку листопада польські перевізники почали блокувати кордон із Україною для руху вантажівок, вимагаючи припинити транспортний безвіз. Хочу, друзі, сказати вам, що сьогодні близько обіда відбудеться, друзі, засідання Ради національної безпеки Польщі, де буде обговорюватися, друзі, конфлікт, збройний конфлікт в Україні, ситуація на фронті. І це все робить, друзі, президент Польщі Анджей Дуда. Тобто він оголосив про цей збір, і, звісно ж, ми будемо слідкувати за цими подіями. Я щиро дякую Володимиру Зеленському за те, що він так от реально відкрито зізнався, чому ж так це все відбувається, не побоявся цього сказати. І як зазначав Володимир Зеленський, що він знав, що це відбувається, і говорив тодішньому уряду, що таке відбувається, щоб вони припинили це робити. І він казав, що вони програють, і вони програли. Ну і я маю надію, що от ті міністри, які зараз оголосили, що досить важко буде вирішити конфлікт, тому що він досить довго триває, саме з блокадою пов'язаний, але я впевнений, що Дональд Туск зможе це зробити. Якщо ви бачили, зараз досить багато, друзі, позитивних змін уже входить в життя. Ну і деякі поляки, і не тільки поляки, а й незалежні українці, напевно, зазначають, що Туск це не є, якби, пропольський громадянин, тобто який за Польщу, тобто корінний патріот. Він хоче, щоб Польща йшла в Європу і співпрацювала з Європою та з усім світом. Чи підтримуєте ви таку, друзі, ідею? І якщо ми дивимося на Україну, чи підтримуєте ви таку ж саму ідею з Україною? Тому що якщо ми подивимося на сьогоднішніх президентів і минулих, я маю на увазі попереднього, то всі вони говорять, що нам треба йти до Є С, до НАТО, тобто в світ. І те ж саме зараз пропагує Дональд Туск. Принаймні я так вважаю. Ну і мені здається, що це правильно, адже ми люди світу. Проте входять в гру корпорації, які грають нам не на руку. Тому завжди потрібно фільтрувати інформацію. Ну і, звісно ж, медіа публічні в Польщі, знову ж таки, зараз їхнє керівництво, яке очолює ці медіа публічні, буде змінюватися, тому що реально, реально це були пропартійні канали, які пропагували тільки основну партію, ви самі знаєте яку, яка програла в виборах. І мені це дуже не подобалося. А знаєте, в Польщі населення старіє. І тільки старші люди дивляться телевізор, бо не кожен з них навіть має кольоровий телефон або ж не знає, як ним користуватися чи як фільтрувати інформацію. Ну і, звісно ж, звісно ж, вони дивилися тільки ці канали, де і рекламували цю партію, тому вона так набрала багато голосів. Але це все зараз зміниться. Я сподіваюся, що винних покарають, посадять, можливо. І, знаєте, я все більше переконуюся, що в Польщі далеко так все було не солодко Останні декілька років. Але маю надію, що це все зміниться. І зміниться на краще. І в Польщі, як і в інших країнах, буде досить добре жити, де податки будуть не досить високі, і підприємці зможуть піднімати країну ще на вищий рівень, на вищий щабель, хоч Польща і так зараз на висоті. Ну і, звісно ж, ми, українці, будемо також їм допомагати. А вони, в свою чергу, поляки та польки, будуть допомагати нашій Україні, як вони це робили до війни, після війни і все життя. І всі негаразди та незгоди просто нам не зроблять дикої погоди. Пам'ятайте цю фразу, напишіть, звідки я її взяв. Якщо ви додивилися це відео до кінця, будь ласка, друзі, хочу вам ще раз всім подякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки, репости, підписки. Ви найкращі і невдовзі побачимося.